Що чекає Україну до кінця літа 25-го року в плані воєнних дій? Воєнних дій, обстрілів у містах і так далі. Ну, сама карта вилетіла з колоди, це десятка жезлів. Десятка жезлів – це дуже тяжка карта. Да? Десятка жезлів – це така непід'ємна тяжкість, яку тащиш і не можеш з нею вже справитись. Десятка жезлів – це такий, як ліс непроглядний, коли йдеш, йдеш і вже розумієш, що далі ти не бачиш виходу. Да? П'ятірка мечів на дні колоди лежить, це теж не дуже добрий знак. Ну і воєнна карта, да? Це може говорити про війну та про слабкість ситуації. Також мені йде така інформація, ну, я все вийшла, я їй скажу, да, йде карта деокупації, але не зовсім продуманої чи вдалої. Або тут може виношуватись якісь плани про деокупацію якоїсь території. Да? Воно може просто, да, це як початок, таке враження, що йде підготовка або якісь дії, зв'язані з початком програми деокупації тих територій, які зараз окуповані. Да, Луна, ну тут це ще не буде зовсім видно улітку, да, тому що луна йде, це якісь таємні плани, договоренності, це таємниця, да, то, що не можна розказувати чи показувати. Так, що далі нас ще чекає у плані воєнних дій? Яке буде наше становище? Яке буде становище ворога? І так, яке буде наше становище? Все йде як своїм чередом, так скажемо, але йде карта правосуддя і колесо фортуни. Це два старших аркана, це дуже важливо, важлива подія. Я би сказала так, що нас жде до кінця літа. Тяжкий етап, да, тому що колесо фортуни перевернуте, да, надпис тут наверху. Тобто тяжкий етап, ми десь тут внизу або піднімаємося, да, або внизу, коли здається, що все дуже погано, да, все дуже погано, возможно, на фронті, возможно, по обстрілам, да, все дуже погано, але так тільки здається. Да, колесо фортуни завжди крутиться, це буде, ми будемо все-таки у кращому положенні і однозначно будемо. Да. Це тяжкий період, але карти кажуть, це період. Також карта правосуддя йде. Якесь іде урегулювання або робота над урегулюванням конфлікту. Ну, це урегулювання ще тут нема, але йде якась робота. Буде якийсь вибір, ми будемо приймати рішення.
Ага, цікаво. Іде карта диявола та карта тайни. Щодо вибору, да? Ну, я думаю, тут можуть готуватися якісь таємні операції, карта таємниці, і буде зроблений правильний вибір. Ну, тут може бути масований обстріл з нашої сторони, сторони Росії. Це може бути якісь диверсії, це може бути якісь підриви, такі масштабні, да? Масштабні, які, в свою чергу, дуже змінять хід війни. Яка становище буде у Росії? Ну, я би сказала, що тут показують мені фінансове погіршення ситуації. Принцеса мечів, це, ну, вона така карта дуже хитра і може бути якісь подляни, да? Тобто такі, не то що мелочні, а такі от із-под тишка, да? От, ну, що це мається на увазі? А це може бути обстріл. Це може бути обстріл, це може бути зрив перемовин, це може бути наступ, але, знаєте, він такий... Із останніх сил треба взяти три села. Да? І от ми зараз тут покладемо безліч людей, але ми це зробимо. Да? Тут у мене таке враження складається, да? Я таке бачу зараз перший раз, що і одна сторона, і друга сторона щось готується до перемовин. Я не кажу, що вони будуть, це перемовини, ну, літом точно не бачу, але таке враження, що і одні знають, що вони повинні ось бути, і другі знають. І кожен намагається перед ними щось здобути собі якомога швидше. Якомога швидше щось здобути. Або Росія це буде робити шляхом бомбардирувань, да, я залякаю, да, такі карти, я залякаю місцеве населення, да, я там розбомблю півміста, да, або я захоплю людей у полон багато, або я знищу людей. Ну, от такі, а зі сторони України тут якісь дії дуже масштабного характеру, руйнуючого характеру, але на стороні, на землі Рашки. Так, це щодо становища Росії, України до кінця літа. Чи буде міжнародна підтримка і якої якості вона буде до кінця літа України? Як буде підтримувати Україну Європа, європейська спільнота?
І як буде підтримувати Україну США? І загальний стан підтримки. Загальний стан підтримки, карта урегулювання перевернута, я би сказала, не стільки, скільки можуть. Да? Це як от несправедливо, да? Можна більше. От я так сказала, можна більше. І це так дратує, знаєте, типа, чому так? Ну ви ж можете, у вас є гроші, у вас є зброя, у вас є можливість запровадити санкції, що не так? Да? От таке загальне враження. Зі сторони Європи буде, знаєте, цікаво, я подумала про павутиння, коли казала про наші диверсії на стороні, операції, навіть не диверсії, операції на стороні Росії, але і тут випало щось таке, ну, це теж як павутиння, да, як павучок, який плете своє павутиння. Тобто, і це карта вісімка пентаклів, вона каже про підготовку. Да? Тобто, якщо здається, що Європа там робить мало, або Європа робить недостатньо, вона готується. Да? Тобто, всієї підтримки ми не бачимо. Да? Європа як павучок плете своє павутиння, куди хоче заманити Росію. Яка підтримка Сполучених Штатів? Ну, таке, да, вісімка жезлів, це карта швидкості, як молнія, да? Тобто, щось там блимнуло, а що не зрозуміло. Да? Тобто ніякої такої стабільної підтримки не буде. Тобто, і взагалі молнія – це сьогодні ми підтримуємо, завтра ми не підтримуємо, або щось как би дають, знаєте, як кість собаці, да? Типа дали, ну ми ж дали, ми тут не відвертаємося, але це ніщо, да, в порівнянні з тим, що вони можуть. Я думаю, що все-таки карта правосуддя, урегулювання перевернута більш відноситься до США. Да? США йде таки більш глобальним партнером в плані, не партнером, а країною в плані можливостей. Да? І тут якби бачно, що європейська спільнота, вона готується, да? І вона прям вкладається, а США ні. Тобто це більш до неї відноситься. І які можна пораду дати українцям стосовно ситуації до кінця літа 25-го року? Пораду від карт. Цікаво. Коли здається, що вже край і терпіти не можна, да, коли розбите серце, коли дуже боляче, коли здається, що вже нема ресурсу, да, п'ятірка пентаклів, коли здається, що вже все, мені нема на чому виїжджати, що все там пропало, да, пам'ятайте про це колесо, да, те, що було в початку розкладу, що колесо завжди крутиться, і якщо ми зараз тут, то ми обов'язково будемо тут, наверху. Да? То колесо фортуни каже, що доля на нашій стороні.